Слава Україні, друзі! Вітаю! Прийшла посилочка з Китаю. Що це ви бачите вже в назві цього ролику, але я ще не знаю, що це таке. Відкриваємо ніж і розпаковуємо. Сподіваюсь, о, десь вже щось розрізав. Ага. Я такий, що можу порізатись. Як завжди, в мене тупий ніж. Вибачайте. Так. Так, щось у нас тут. Щось дуже коштовне і падає. А, все, здогадався. Це я придбав такі маленькі штативчики для телефону. Не знаю, скільки вони зараз коштують. Ось такі, бачите? 4 штуки. Правильно? 4 штуки, все вірно. Ось такі невеличкі. Для чого? Ви не здогадаєтесь? Для смартфона? Ні. Ось такі стоять собі чудово, можна регулювати. Крутиться, що тут крутиться. Інше показувати не буду, але можна показати. Два чорних, ну, такі чорних, вибачте, такий чорний колір і такий сріблястий. Навіщо мені так багато? Для того, щоб, знаєте, ці ліхтарі ледовські, які вішають там прожектори. У них є кріплення, яке можна сюди поставити, так закріпити там. І дуже зручно, якщо вам потрібно цей ліхтар переносити, можна отак поставити цю рамку якусь там в ліхтарі, закріпити цим же цією гайкою, і ліхтар буде собі стояти. Дуже зручно. Якщо вам потрібно, щоб ліхтар можна було переносити там з місця на місце. Тому я от придбав, вони там коштували, не знаю, була розпродажа на AliExpress. Скільки зараз коштують, ну, не дуже дорого. Я дивився, скільки у нас ціна такому моноподу, триноги невеличкої, десь 400 гривень. Це якась дурість якась за таку. Можливо, там якась фірма, але для тих завдань, які мені потрібні, це не потрібно переплачувати. Ну, це я для себе. А ви вже вирішуєте, потрібні вам така річ або ні, але дуже зручно, я ж кажу, що можна виставити, як вам треба для того, щоб там встановити. От для мене це ліхтар такий ледовський, який я не кріплю кудись, а просто ставлю там на землю або там на поличку, щоб щось собі освітити. Звісно, коли є електрика. Так що світла нам, тепла, смерть ворогам, слава Україні, слава нашим захисникам. Дякую вам, допомагайте, якщо можете, всім, хто цього потребує, особливо захисникам. До побачення.